Доброго вечора.
Обухівське районне управління поліції.
Причина зупинки?
Проїжджали.
Причина зупинки?
Причина зупинки.
Добрий вечір. Як справи?
Закон України про військовий стан.
Слава Богу, Васик.
Про право.
Сьомий у нас зараз відпрацювання відбувається.
Я розумію, а ви, ну, відпрацювання з працівниками ТЦК?
Мобільний блокпост.
Мобільний блокпост? А те, що я знімаю, нічого страшного, да? Це...
Зараз я з вами спілкуюся.
Ваші документи, 18.3 виконайте, будь ласка. Давайте запишемо. Да, хвилиночку, будь ласка. Так, сьогодні у нас яке число? 15, так? 15, ось так. Так. Без лишніх предметів, будь ласка. Ну, витягніть, витягніть, будь ласка. Витягніть. Ну, я не знаю, що це, чи це посвідчення, чи що, чи це жетон.
Це посвідчення.
Ні, в смысле, в чому проблема? Ваші документи, будь ласка.
Підождіть, я вам Тут все видно.
Давай, давайте, давайте. Сергієнко Олександр Віталійович.
Все правильно.
Інспектор. Так, номер спеціальний жетон 014 86 75. Приберіть, будь ласка. Так, 75. Так, слухаю, причина зупинки. Згідно 35-ї.
У нас є закон України про військовий стан.
Про правовий режим воєнного стану.
Так, там є один пункт. Так же, як 35 стаття, ще один пункт, там блокпости. Так, ми зараз мобільний блокпост. Що ми маємо перевірити? Правильно?
Не знаю, ні, не згоден.
Чому?
Ну а як? Які вам документи потрібні?
Паспорт.
Навіщо?
Паспорт. Паспорт громадянина.
Так, про правовий, як там, проведення воєнного стану в Україні. Який пункт, де там вказано? У нас проведення воєнного стану в Україні, правильно? Ну, який пункт?
Там перевірка документів.
Да, це
Там є сьомий пункт.
там є посилання на постанову Кабінету міністрів 1456, правильно?
Так.
Так? Ну, і,
56, також є посилання.
Так, і там що вказано?
За що саме?
Господі, наказ коменданта. Правильно? У вас є наказ коменданта?
Так, наказ коменданта я вам здається, показував.
Ви мене зупинили. Ви мене зупинили чи хто?
Я вас зупинив.
На підставі чого?
Ознайомитися, можете Можете приїхати до коменданта, ознайомитися.
Я знаю, я бачив, воно опублікували на цьому, господі. Ви яке відношення маєте до цього наказу? Дивіться, я затриманий.
Ні, ви не
Гарного дня. До побачення.